Ремонти доріг області. Негода пошкодила посівам та фестиваль театрів. Про це і не лише дивіться зараз. Вітаємо вас. Дорогу між Бродами та Червоноградом ремонтують. Зараз латають поблизу Радехова. Місцеві розповідають, траса популярна. Вона з'єднує три райони області та дає можливість виїзду на кордон. Дорогу ремонтує турецька компанія. Вартість цих робіт понад двісті мільйонів гривень. Ірина Качмарик продовжить.
Ремонти у розпалі. Зараз відновлюють дорогу поблизу Лопатина.
Стає хороша. Ну, а було одні ями були, бачите, все розсипається мотоцикл.
Вона дуже популярна дорога. Зараз стане, тому що підуть маршрутні автобуси, підуть маршрути сюди туристичні.
Ця ділянка була однією із найгірших в області. Її взялись ремонтувати, бо транзитна. Вона об'єднує Бродівський, Сокальський та Радехівський райони.
Вона фактично є сполученням і інших областей, які не мають прямого виходу на кордон і можуть їхати через магістральну дорогу трасу Київ-Чоп. Фактично завдяки цій дорозі вони потрапляють напряму на кордон.
Загалом заплановано відремонтувати п'ятдесят кілометрів траси Броди-Червоноград. На сьогодні одинадцять кілометрів дороги вже заасфальтовано, ще на кількох кілометрах укладено дорожню основу.
В межах Бродівського району там будуть виконуватися роботи фрезерування і два шари асфальту. В межі Радехівського району виконується одинадцять кілометрів без підсилення основи і вся решта протяжність – це з підсиленої основи щебенево-піщаною сумішю з додавання цементу.
Під час ремонту дорогу повністю не перекривали. Транспорт їздить у реверсному русі. Відновлення траси коштує двісті тридцять чотири мільйони гривень. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Аграрії бідкаються. На Львівщині сильні пориви вітру та зливи завдали шкоди посівам сільськогосподарських культур. Загалом в області постраждало понад шість з половиною гектарів зернових та зернобобових. За інформацією обласного департаменту агропромислового розвитку, найбільше від негоди постраждали посіви у Бродівському, Золочівському та Жидачівському районах. Наразі сільськогосподарські підприємства області підраховують збитки.
Ми не можемо говорити про повну втрату цього врожаю, але насправді, я думаю, відсотків п'ятдесят-шістдесят дійсно ми можемо відновити, вони піднімляться, але по Стрийському району і по Миколаївському ми мали дуже суттєве випадання граду з шквальним вітром, і там ми можемо говорити про повну втрату п'ятдесяти гектарів гречки, це по Стрийському району, і Миколаївський район – це близько ста двадцяти гектарів соняшника.
Нових осередків пожежі на території Грибовицького сміттєзвалища не зафіксовано. Про це повідомили обласні ДСНСники. Пошуки зниклого еколога тривають. До робіт залучили тридцять дев'ять осіб та сімнадцять одиниць техніки. Ситуація контрольована, рятувальники перебувають у черговому режимі, проводиться спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Особовий склад змінюють щогодини, водночас комунальники засипають територію полігону ґрунтом. Другий рік поспіль у Львові навчають переселенців та учасників АТО створювати власний бізнес. І не лише навчають, а й надають грант на реалізацію задуманого. Сьогодні воїни АТО та переміщені особи презентували свої бізнес-стартапи. З якими ідеями вони готові вийти на ринок? Далі.
Андрій перед конкурсною комісією презентує бізнес-план з благоустрою. Хоче облагороджувати земельні ділянки, зрізувати дерева та викорчовувати пні. А також ті зрізані гілки чи дерева дрібнити, фасувати і продавати для опалення приміщень, як приватних будинків, так і великих підприємств. Для бізнесу потрібне лише спеціальне устаткування за сорок тисяч гривень.
Є спеціальний е, значить, пристрій, який подрібнює гілки, чіпляється мішок, і зразу вони фасуються, ці гілки в мішки, і таким чином забезпечується розфасованим паливом.
Для реалізації проекту надають грант. Усього оберуть п'ятнадцять з шістдесяти ідей і розподілять вісімсот тисяч гривень. Так, минулоріч за такою ж системою переселенцям на Львівщині вдалося започаткувати й власні пекарні, і підприємства з виготовлення вікон.
Всі проекти, які були надані, вони працюють. Насправді є дуже багато. Є від пошиття одягу, білизни, бо є і дівчата, там учасниці проекту, і до є теж ще один дуже цікавий екологічний проект, який передбачає переробку, збір від нафтових відходів, які є, от формуються. Так само дуже цікавий проект. Є багато різних, і пекарні, і сфера послуг, і м'ясні ковбасні вироби.
Сьогодні ж спеціалісти заслухали стратегію розвитку власної справи учасників АТО та переселенців. Та перш ніж конкурсанти складуть бізнес-план, їх впродовж двох місяців навчають.
Всередині бізнес-курсу вони мають дванадцять днів повної роботи з експертами, де вони розглядають повністю весь спектр ведення бізнесу, починаючи від того, як сформувати правильну ідею і концепцію бізнесу, закінчуючи ключовими клієнтами, маркетингом, планом розвитку і так далі.
У планах організаторів продовжувати такі курси і наступного року. Переможців цьогорічного проекту оголосять вже у липні. Оля Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, одинадцять були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що ці втрати українські війська понесли на всіх напрямках внаслідок ворожих обстрілів. В цілому ситуація в районі проведення АТО продовжує погіршуватися.
Противник активно застосовує важке озброєння. За підрахунками штабу, на позиції українських військ випустили понад три сотні мінометних мін та понад сто шістдесят снарядів. Також активно стріляють ворожі снайпери. І двадцять третього червня – День вдови. Цей день в Україні став днем болю, адже за час проведення антитерористичної операції тисячі жінок стали вдовами, бо війна забрала в них чоловіків, а в діток – батька. На Львівщині впродовж двох років війни без чоловіків та синів залишилися двісті сорок три сім'ї. Членам родини загиблих із обласної програми виплачують стотисячну одноразову допомогу, а дітям до вісімнадцяти років щомісяця виділяють по дві з половиною тисячі гривень. Додам, резолюцію Генеральної асамблеї О О Н двадцять третього червня проголошено Міжнародним днем вдови. Вперше світове співтовариство відзначило його у дві тисячі одинадцятому році. І сімдесят п'ять років після трагедії. Сьогодні, двадцять третього червня, Україна відзначає також День пам'яті з нагоди масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні впродовж червня-липня сорок першого року. Розстрілювали ув'язнених, які отримали термін десять років, і навіть тих, чиї справи ще не були передані до суду. Більшість із розстріляних звинувачували за статтею «Контрреволюційна діяльність». Загалом від двадцять другого червня до початку липня в тюрмах ен ка ве де було знищено близько двадцяти трьох тисяч ув'язнених. У Львові замість ЖЕКів створять шість муніципальних керівних компаній. У кожному районі міста буде по одній компанії. Управлятимуть вони тими будинками, де мешканці не створять об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Сьогодні у Львові вже діють такі ж приватні компанії. Щодо О С Б Б, то наразі в місті зареєстровано більше семисот об'єднань. Лише за останній місяць було створено сорок одне таке.
В тих будинках, які є маленькі О С Б Б, вони можуть залучати до управління або фізичних осіб-підприємців, ну, як управителів, або створювати якісь асоціації з будинками, які є навколо. Якщо мешканці укладають договір з приватними управляючими компаніями, треба дуже чітко вичитувати договір.
Хотіли інвестувати, а не отримали дозволу. Представники іноземних та українських інвесторів мають намір побудувати будинок на вулиці Стрийській у Львові. Загалом вартість реалізації проекту складає сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Однак міська рада їм цьому відмовила. Представники інвестора переконують, бюджет міста Львова міг би отримати мінімум двадцять чотири мільйони гривень інвестиційного внеску. В ратуші пояснюють, компанія, яка хоче збудувати чотирнадцяти та шістнадцятиповерхові будинки на вулиці Стрийській, уже двічі зверталася до міської ради по містобудівні умови та обмеження. Однак обидва рази їм відмовили через невідповідність правилам забудови у Львові.
двадцять першого січня ми подали документи в Центр надання адміністративних послуг. Відповідно, так як говорили наші юристи, це приблизно мало би зайняти отримання містобудівних умов згідно чинного законодавства сім днів. Ну, максимум, якщо є вихідні, ну десять. Прочекали ми на такі, на таку відповідь більше двадцяти днів. І знаєте, що ми отримуємо? Ми отримуємо, що наша, наш містобудівний розрахунок не відповідає плану детального планування території.
Відмовлено, тому що це є проект, який поданий, не відповідає чинному законодавству Д Б. Нам щільність забудови перевищена більше ніж в два, в два рази. Жодної соціальної інфраструктури навколо шкіл, садків. Ну як ми маємо це пускати дітей через, через магістральні вулиці в школи?
У Львові організували конкурс, де незрячі змагалися, хто краще приготує салати. Організатори змагань – Львівська територіальна первинна організація УТОС. Конкурс відбувається не вперше і є дуже популярним серед членів організації. Сюжет про це готуємо до ефіру, переглянете його вже у підсумковому випуску новин. І цими вихідними розпочнеться другий фестиваль «І люди, і ляльки». Його перший етап стартує на Львівщині. Туди актори Львівського театру везуть виставу «Божественна комедія. Три крапки». Впродовж трьох днів актори мандруватимуть селами Пустомитівського та Перемишлянського районів. А вже за тиждень відбудеться стаціонарна частина фестивалю. До Львова з'їдуться п'ятнадцять театральних колективів не лише з України, а й з Грузії, Литви та Білорусії.
Ми в першу чергу хочемо а об'єднати якби найцікавішу режисуру, яка є в Україні. Це Івано-Франківськ, це і е, Харків, це і е, Черкаси, тобто тих людей, яких якби от звести сюди, показати їхні роботи і з ними вести вже живе спілкування.
Вистава буде на відкритому просторі, тобто де є хороше місце в селі, там ми зупиняємося і граємо цю виставу. Вона, звичайно, буде безкоштовна.
Серіал про Львів. Українська компанія з виробництва кіно разом із польськими колегами знімуть серіал за повістями львівського письменника. Богдан Коломійчук написав про рідне місто часів двадцятого століття. Фільм детективного жанру із нотками містики розпочнуть знімати вже наступного літа. Про головного героя, про оповідання, які ляжуть в основу стрічки, розказав сам автор нашій Ользі Матейчик.
Ось на цьому місці, неподалік костелу єзуїтів, на теперішній вулиці, вулиці Шевській, колись знаходився готель «Три корони». Власне, в часи Адама Вістовича знаходився готель «Три корони», де в моє, моїй повісті «Німфи болю» і сталося вбивство Алоїзи Вольфович за отаких досить делікатних обставин. З цього починається не лише повість «Німфи болю», а й цілий цикл історій про львівського комісара кримінальної поліції Адама Вістовича.
Оповіданнями з нотками містики й зацікавилися кінематографісти. Ймовірно, так і розпочнеться перша серія восьмисерійної роботи. Нині автор Богдан Коломійчук разом із польськими сценаристами адаптовує твір для екранізації. Промострічку його візьмуться знімати вже наступного літа.
Моя участь поки що в тому, що я перекладаю, консультую сценаристів в якості автора і в якості львів'янина.
Головний герой – це комісар кримінальної поліції міста, який розслідує вбивства та інші злочини. Декорації прості – це вулиці Львова минулого століття. Подекуди у кадрах будуть і відомі будівлі та місця. Планують зйомки також у Кракові та Гданську.
В розслідуваннях комісара Адама Вістовича, львів'янина, українця, постійно в його справах трапляються містичні повороти. Себто він займається не лише, скажімо, традиційними злочинцями, так, маніяками там, і таки, такими іншими, шпигунами, політичними злочинцями. Йому ще й стикаються і містичні злочини. Тобто комісар Адам Вістович подекуди мусить вступати в герць із містичними потворами, як от з вампірами.
Письменник вже провів екскурсію Львовом, режисерам та сценаристам. Коли ж побачить глядач екранізацію ретро-серіалу «Лемберг», поки не зізнаються. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
А від сьогодні та впродовж тижня у Львові триватиме урбаністичний фестиваль «Твій простір». Приурочений він до Дня молоді. Відтак впродовж семи днів організатори запланували лекції про підприємництво, створення мистецьких об'єктів із вторинної сировини, а ще перегляд сучасних українських короткометражок. Родзинкою ж фестивалю стане майстер-клас американського скульптора, який створить креативні речі із мертвого дерева. Усі заходи безкоштовні.
Речі, які ми викидаємо, ми хочемо показати, що ми можна, як їх можна переробити і що з них можна цікавого зробити, що це, наприклад, звичайну пластикову бутилку, яку ми викидаємо, наприклад, з неї можна буде, наприклад, ми будемо з неї плести кошики.
Основні локації, де це буде відбуватися, це є перед університетом Франка, в альтернативній, біля альтернативної кави, це є за головною поштою, на території арт-кафе «Щось цікаве», а також у фан-зоні, яка знаходиться на площі перед пам'ятником Франка.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.